Ко Господу Ісусу Христу за народ наш, за країну нашу, за мир в Україні помолимося.
Господи, помилуй.
Владико Вседержителю, Господи Ісусе Христе, Боже наш, призри милостивно з висоти, чоловіколюбия на вопль і стінання народа нашого українського, в скорби сущого, нині празднуючого День Незалежності. Знаєм, Господи, і гріхами, і беззаконням нашими прогнівали Твою благость, но умилосердися на всіх нас і не отврати лиця Твого от нас, в смятении печали сущих. Даруй народу нашому всесильну благодать Твою, власти умудри, воїнство наше мужеством укріпи, споспішествуй во всім благопотребном, а лишених крова введи в доми, пліненних ізбави, недугуючих ісцели, отчаянных утіши, а на полі брані жизнь свою воїнів наших положивших, милости Твоєї сподоби, а всіх людей Твоїх наших сохрани от врага і супостата. Молимося Тобі, Боже наш, да будут уши Твої внемлющими гласу моления нашого. Не отврати лице Твоїх от воздыханий наших молитв и не остави Отечество наше православное. Подай, Господи, вожделенный мир и спасение всем на Тя уповающим и призывающим имя Твое молитвами преблагословенныя Матери Твоея и Владычицы нашей Богородицы, святого Крестителя, первопросветителя нашего великого равноапостольного князя Владимира, великомученика Георгия Победоносца, мученика Иоанна Воина и всех святых земли нашея. Ты бо еси крепость и утверждение, помощь и победа на Тя уповающих верно народа нашего. И Тебе славу воссылаем со безначальным Твоим Отцем и Всесвятым Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Долгоденственное, мирное житие, здравие и спасение подаждь, Господи, всем поминаемым нами о здравии, владе, воинству нашему и всему нашему народу, празднующему День Незалежности. И сохрани их, Господи, в здравии, долгоденствии, в мире, благословении на многая и благая літа.
Всіх вас поздравляю з воскресним днем, а также, як спортсмени, біжиме на фініш. У четвер завершуєме пост. Успення Божої Матері. Накануні вечором у 5 всеношноє, праздничний день, дві літургії. 8 у нижньому храмі, 10 годин у верхньому. Наша земля відчуває нашу душу, а наш організм відчуває нашу землю. А потому, коли на нашій землі будуть жити наші люди, як то нам Бог благословив, за віру православну нас ніхто не депортував, хоча лише лемкы, русины польські потерпіли, переселили їх были на германську територію і на Волинь. Но основна частина осталася на місці. Хочеме жити на місці, держімся древнього кирило-мефодійського православія. Імперій буде много. Всякі ті были історії, державы ся міняли. Я все повторюю, сміються з нас жителі Закарпаття, не виходя із дома, были громадянами п'ять країн. Правда, не по нашій волі так уж сталося. Но мы всегда будеме говорити, у нас єдна віра православна, спасительна, і Бог за то милує нас і держить нас на місці. І вас всіх поздравляю із державним праздником Незалежності. Фактично, цей праздник великий. Я повторюся, юридично держава створилася не цим днем, а 1 грудня, коли референдумом підтверджено было ото, што провозгласили тогда українські комуністи на Верховній Раді. Я не случайно сказав, іменно то ті комуністи пізніше стануть великыма націоналістами. І тогда были царі, і пізніше, створивши українську державу, вони більше нікому владу не дадуть, самі будуть управляти. Но мы, невзирая ні на што, радуємося. І жителі Закарпаття считають, правильно зробили, што голосували за незалежність України, хоча могли проситися десь у Європу.
Ми європейський народ, мирний, а потому нас з любов'ю прийме Європа. Но по ситуації, кажемо, нині війна, треба ся держати в мирі. Всіх вас поздравляю з праздником незалежності нашої країни, з праздником, котрий має бути дійсно в кожній сім'ї і православним, з праздник, котрий в першу чергу наш, бо ми будували цю країну, і до сих пор я логічно не розумію, чому лучших громадян країна судить. Вмісті з тим кажемо: Господи, подай в нинішній день мир, здравіє митрополиту нашому Онуфрію, митрополиту Фьодору, соборному духовенству, соборному нашому народу і всьому соборному народу України, властям і воїнства в день празднственный. І сохрани їх, Господи, на многая і благая літа.